Вітаю всіх, мої дорогенькі. Україна, новий тиждень із сімнадцятого по двадцять третє березня двадцять п'ятого року. І так, давайте будемо дивитися. Покажіть мені, які головні події повинні ми знати, українці, що нас чекає на цьому тижні. Дев'ятка пентаклей. Багато можуть до нас приїжджати, багато куди будемо ми їздити. Це карта круглих столів, де, де люди засідають, щось вирішують, домовляються, рішають е- і так далі, і так далі. Да? Карта великих собраний. Да? Приймати їм рішення буде дуже важко. Скільки б вони раз не собиралися в Європі, чи в Америці, чи в Саудівській Аравії, чи ще де-інде, чи ми до них їздимо, чи вони до нас. Е, важко дуже даються рішення. Важко дуже, це все про війну, естественно. Важко е, дуже даватимуться рішення про війну. По дьяволу е, очікуємо, що Росія буде чудить. Да? По дьяволу Росія буде чудить. Маніпуляції, вброси, вкиди, куча інформації. З Росії буде одна інформація литься, з Європи друга, з Америки третя, з українських істочників четверта. Люди, я вас прошу, будь ласка, не слухайте ні на цій неділі, ні перед цією, ні на слідуючі новини, да, як казав професор Преображенський Борменталю, не читайте советских газет перед обедом. Не слухайте новин, всі новини будуть по дьяволу заплутані, брехливі, вони вас будуть вводити в страх, в оману. На Україну ж чекає дорога до закінчення війни дуже важка, понімаєте? Для всіх, причому членів, не тільки для України, не тільки для України. Тому що дьявол, а це Росія в моєму, в моїх розкладах і в моїх колодах, буде мутити, крутити, да, требувати їй щось віддати, зняти санкції, віддати якісь землі. Це все буде усложняти любі зустрічі, любі перемовини і так далі, і так далі. Що у нас по обстрілам? Що по обстрілам? Карта смерті. Ієрофант. Битимуть і по ранее запланірованим целям, і по е, ха- і хаотично, да, куди попадем. Битимуть, тому що вже не можна відмінити те, що запланували, будуть жертви. І щоб там як не увіщували <clears throat> європейці і американці, і ієрофанти по обстрілам, Да? Е, Не бийте там, не стріляйте, давайте ж до миру йти. Ось вона війна, меч у цієї жінки вгору, да? Меч у жінки вгору, і небо буде активне. Активне. Битимуть і по дуже важливих об'єктах, де сохраняються різні матеріальні цінності. Битимуть, можливо, по якихось м, м, об'єктах, які зв'язок нам забезпечують, інтернет, світло. Да? Е, тому що нічого вже поміняти не можна, говорять карти, воно вже заплановано, за це, зап- <laughs> за це вже уплачено. <laughs> Битимуть хаотично просто так, щоб налякати, щоб ввести в заблуждення, щоб ми не розуміли. В общем, е, будемо дуже і дуже обережні, е, тому що по королеві мечів це великі обстріли. Вони будуть і менші, і більші, і хаотичні, і вже раніше заплановані. Бережемо себе, будь ласка, всі. Що у нас у владі? Що там для влади? Влада не собере той урожай, на який вона надіється. Буде дуже старатися, дуже старатися. Але влада ро- повинна зрозуміти, що їх кругом водять за нос, їх кругом обманюють. І на ці неділі собраний урожай не буде. Урожай так і са- залишається на дереві. Да? Дядько стоїть з палкою, хоче достати ці е, пентаклі на дереві, але не може це зробити. М, Імператор, це Зеленський. Е, Зеленський буде багато зустрічей, багато шансів домовитися. Е, Оце мені не подобається, коли імператора Луна і агресія. Да? <clears throat> І чаша, женщина з чашею коло імператора. Е, І тому, крім того, що він буде багато їздити, багато йому брехатимуть, урожай він не собере, можу сказати, що якщо почитати оце у мене і Зеленський в усіх моїх ко- е, розкладах, да, Луна, агресивне нападіння. Луна — це обман, коли з-под тишка щось роблять твій найближчі, м, твої найближчі люди, да, женщина з чашею. Може бути <clears throat> отравлення або якась, хв- не знаю, хв- хвороба. В общем, якесь агресивне нападіння по луні, подле, скрите. Е, і йому треба бути дуже обережним, от, е, при- приймаючи чаші на різних прийомах, ну, тобто і, і їсти, пити, і в себе в Україні, і за кордоном. Йому треба бути дуже обережним, тому що, ну, на нього, знаєте, <clears throat> по луні, от, е, нічого хорошого, в общем. Може бути затуманене сознання, може бути е, ну, просто заболіти. Якщо ж дивитися так, то будуть зустрічі, будуть якісь домовленості, вони будуть і спорні, і нечесні, бо луна, луна ніколи не говорить про, ну, Луна — це обман, це брехня, це маніпуляції, це е, введення в заблуждення, це затуманене сознання, т- напустити диму. Да? І перша ж карта показує, що Зеленський при всіх його зусиллях активних, по-перше, повинен берегтися, берегтися по луні, е, щось випити, з'їсти не те. А по-друге, ну, домовленості нічого з місця не здвинеться, він не досягне. Ітогова неділя. Ну, багато будуть зустрічей, багато буде зустрічей, багато будуть якихось документів розглядатися, маги, тайні перемовини. Да? Є, нам покажуть офіціальну частину по справедливості, але маги ведуть у нас таємні перемовини, да? Там ще десь в закулісьї, про що нам, собственно говоря, і не розказують. Причому дуже багато країн це робить. Дуже багато країн. Ну, примірно десь так.